Мої вітання, шановні глядачі. У нас сьогодні така справжня осінь. Плюс один, здається, вранці було мінус один. От, але погода нормальна, я тепленько вдягнена. Ця шапка, яка новенька, яскрава, вона доволі тепла, тому мені комфортно. Сьогодні, сподіваюся, все ж таки не забуду показати, коли прийду додому, цю шапочку гарну. От, вам бажаю гарного та тихого дня. А я сьогодні біжу в А Т Б. Треба щось купити їсти, тому що все якось закінчилось перед вихідними. І хочеться чогось смачненького, насправді. Зараз подивлюсь щось таке смачненьке. А вдома вже включусь і покажу вам, що купила. Я вже вдома. Треба буде цей гарбузик уже з понеділка прибирати, вже щось новорічне ставити, якусь ялиночку. Так, була в А Т Б, але перед цим же ж покажу вам шапку. Ось така у мене шапочка. Зараз вам якось так ближче зніму, щоб видно було. Е, не пам'ятаю, чи з пухом кролика, чи з яким пухом. Ну, я вам поставлю скрін тут у відео, то побачите і ціну доволі вигідна, і шапочкою дуже задоволена. Єдине, що коли е, довго носиш і ще й в приміщенні в ній, то трішки на лобі лишаються сліди, бо, бачите, вона і всередині така сама. Е, і дуже акуратно зшита, гарно. Тому ось така я буду яскрава в кінці осені і взимку. Так, шапочку прибираю і показую покупочки з А Т Б. В А Т Б сьогодні, до речі, Чорна п'ятниця. Є кілька вигідних пропозицій, я скористалась, зараз покажу, що купила. Три мандаринчика, ну це не Чорна п'ятниця поки. Е, зараз на знижках пластівці крупнозернові, прикупила собі упаковку. Хотілося смачненького, купила стейки. Звісно, що це не бюджетне м'яско, воно вже там по триста сімдесят за кілограм, але дуже смачне і шматки такі класні. Тут у мене шістсот тридцять дев'ять грамів. І ще, може, насмажу картоплі, то взагалі буде смакота. Помідорчики. Захотілось помідорів, взяла чері, бо вони найсмачніші. От такий період уже, коли на ринку якось купила звичайні помідори, і вони, знаєте, як віддавали, не знаю, як пояснити, погребом, ось такою сирістю якоюсь. Ну, коротше, вже не смачні. Ряжанка. Вчора купувала, випили всю, то купила сьогодні ще. Так, десяток яєць взяла в пакетику. Поставлю на м'ясо, вони не розіб'ються.
Так, хлібчик. Хлібчик звичайний чорний, дарницький подовий. Сину пастілку Bob Snail на знижечках. Ще ось таке печиво мультикейк, як і вчора брала, полуничне, рошен і знижечки на Чорну п'ятницю. Майонез взяла, попереду купа свят. Планую цезар, певно, що готувати, подивимось. Але майонез точно знадобиться, а він зараз за дуже вигідною ціною. І купила моцарелу, теж на знижках Чорної п'ятниці. Тут у нас сто вісімдесят грамів, такий шматочок. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!